Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в мене понеділок, вісімнадцяте березня, і у в'язальному житті розпочинається тиждень вільної людини. Оленочка Буганова, яка організувала масу цікавих спільних проєктів, це відомий її тиждень стартів, магічний кубик, тиждень визволення спиць та гачків. От тиждень, який залишається між цими всіма проєктами, вона завжди в'язала сама по собі і називала його тижнем вільної людини. Ну, звичайно, ми вже так звикли в'язати в її спільноті, що ми завжди казали, ми теж хочемо собі тиждень вільної людини. Ну, так от, в цьому місяці Оленочка набрала коліжанок, і в нас тепер тиждень вільної людини усіх разом. А так от, я залишу вам посилання і на Оленочку, і на всіх учасників в інфобоксі. Ви переходьте до них і дивіться на їхні досягнення. А я тим часом розкажу, що саме планую в'язати я і що в мене на спицях. Не найзручніше його тут показувати, але ну, покажу, як є. А це в мене такий е, світерочок е, з котиком. А, що тут зроблено? Тут зв'язані рукава, а, тут зв'язана передня частина з кішечкою. Ну, як ви розумієте, ніяких В Т О немає, тому виглядає поки що тако горбато. Так. І е, в'яжеться задня поличка, і тут уже майже півкотика є, і, і ще ж треба. А мені ніби залишилося не так багато, але в'язати я це можу, ну, коли, скажімо, не дуже стомлена, коли я можу сісти, от, ну, щоб пров'язати хоча б кілька рядочків, тому що, ну, так просто витягувати його там на один рядочок, воно того не варто. Ви ж розумієте, що в мене тут висять ось такі цікаві мотованчики, вони досить такі зручні, але все ж таки так. Ну, тут в мене інтарсія така. А, не знаю, я дуже-дуже мрію, щоб я закінчила дов'язати спинку.
І тоді в мене залишиться горловина. Я не знаю, що з нею робити, як неї закитлювати. І ще ем, я не дуже хотіла б це робити ось цією основною ниточкою. Вона не сама м'яка, я розумію, що вона попереться і буде м'якшою. Але все ж в мене є думка про те, що китлювати я буду, можливо, якоюсь іншою ниточкою, можливо, чорненькою, не знаю. А поки, поки що я в роздумах, і ось такий тут план. Так, а ще я покажу, що я не буду в'язати. Це я розпочала ось такі м- шкарпетульки. Це жовтенькі шкарпетульки з подарованої мені пряжі, тобто вони в'яжуться сугубо для мене. Дуже гарненькі, я просто їх тут в'яжу. Тут лише ось така косичка з боків і немає більше нічого. В'яжу, ви як бачите, дві зразу від мисочка, і я подумала про те, що вони жовтенькі і на них досить-досить добре видно. А, тому, може, це час зняти якийсь майстер-клас на якусь п'ятку, але я тут стала думати, я навіть не знаю на яку. На бабусину п'ятку, коли я в'яжу від мисочка, я показувала. П'ятка бумеранг, вона завжди однакова. Отже, може, мої глядачі мені підкажуть, яку п'ятку від миска вони хотіли побачити. Може, я тоді зв'яжу саме-саме таку і заодно покажу цей процес вам. Він, і коли я його починала, я знала, що він не терміновий, ось тому я його відкладу. Якщо в мене буде десь ну, час в якихось поїздках, то, скоріше всього, що я розпочну якісь інші цікавенькі шкарпеточки. Але то вже ви побачите в наступних підключеннях. Отож, дочекайтесь.
Вітаю вас, мої любі, в наступному підключенні. Воно з руки. Сьогодні у мене вівторок, двадцять два тридцять, тобто досить таки пізно. От. Але я ще сіла щось трошки пов'язати. Перш ніж вам показати свій процес, який зараз у мене в руках, я покажу ось цю свою кицю. Ну, ніби я е, дов'язала. Трошки фону теж буде ще йти інтарсії, тому що тут темно-синій і блакитний, але сказати, що вона мені подобається, я, на жаль, не можу. Я м, про неї ще подумаю. І ще один момент, ради якого я підключаю сьогодні. Це ось така задача з зірочкою. Два клубочки ниток. Ну, однакові чи ні?
Я розумію, що зараз не денне світло і дуже важко щось зрозуміти, але от в мене таке враження, що вони різні. Коли настане той день, що я буду вдома вдень, я обов'язково відзніму і покажу тоді при денному світлі. Можливо, навіть виставлю в шортс.
І я вітаю вас в своєму наступному підключенні. Воно на це зовсім-зовсім не по темі. Подивіться, будь ласка, на ці прекрасні моменти нашого життя. Я не можу назвати свою роботу самою-самою гарною роботою, але все ж таки вона часом мені приносить оті такі невеличкі моменти, коли можна відчути оці якісь дива, красу, щось досить-досить цікаве для себе. І я бачила дуже багато дуже цікавих рослин. От. Ну, а це просто дуже малесенький, дуже такий мініатюрна така підзйомочка для вас. Ну, от того, що я встигла саме, саме в цей день. От.
Вітаю вас в наступному підключенні. Сьогодні у мене четвер у тижні вільної людини, тобто тиждень закінчується. Ну, найперше, я подолала ось ці сумніви, однакові, не однакові, да, не однакові, да, схожі, да, буду в'язати, будуть як є. Я трішечки вже занадто розвела процесів шкарпеткових, але коли я дуже втомлена, то це єдине, що я можу в'язати. А кішечка чекає. Вітаю вас уже в наступному підключенні і, як ви бачите, готовий мій свитерочок з котусиком. Я часом його називала котиком, часом кицею, ну, переважна більшість а, моїх глядачів погоджуються про те, що це все ж таки киця. Так, повернула я це чудо спиною. Зі спинки цей світерочок виглядає ось так от. А, він ще не попраний, але я вирішила вам його вже показати. Чому? Тому що якщо я понесу його прати, то на цьому тижні він не попаде в випуск. Тому запрошую вас до столу і покажу вам на всяк випадок ще якісь деталі з цього світера.
Я зараз дуже-дуже коротенько пройдуся по основних принципах цього світерочка, хоча більшість з них я вам розповідала по ходу, коли в'язала. Зв'язаний він зверху регланом. Тут одна єдина петля на регланній лінії. А горловину я обробляла уже після того, коли вив'язала все-все інше. А тут в мене подвійна горловина, але ну, ось така невеличка. Тобто тут кетлюєвочка, все є, але ну, чорний, чорна ниточка і не дуженько його видно. А тепер сама, власне, кішечка. Вив'язана вона інтарсією, хоча ось тут, де дуже часто змінюється колір, я подекуди дозволяла собі протяжки. Очки я просто вишила, це було вишивання по петлях, але ну, мені не сподобалося. Не знаю чому, мені весь час, весь час рука тягнулася вишити його хрестиком, а не цією петлею. Ну, вишилося, як вишилося, і мордочка ось така акуратненька і каже про те, що це кішечка. Збоку я ось тут такі робила доріжки. От, що тут ще показати вам, пришила бірочку, ну не знаю, я чомусь мені здалося, що доцільно вона а, саме тут. А, рукавчика, один рукавчик іде ось цим кольором, яким зв'язана більшість полотна, а тут в мене ось інтарсія слідів кішечки, і далі темним кольором виконано. Не знаю, я трошки сподіваюся, що після прання ось воно буде виглядати трішки краще, трішки просвічується ось тут цей синій колір. Так, і я поверну зараз. А на спинці у мене те саме, але вже ця киця сидить спиною до нас. Ну, ось такий в мене получився вигляд її. Основне полотно зв'язано українською шерстю вісімдесят на двадцять. От я його зараз поперу. У мене тут є навіть колан. От, в'язала я двієчками. Так, цю ниточку можна в'язати більшими спицями, але я в'язала саме цими. Ну, полотно досить таки щільне, хоча в мене особисто полотно більше залежить від Від ниточки, від настрою, ніж від номера спиць. Це спиці Knit Pro Zing. Я просто, чому я це показую? Тому що я в'язала їми перший раз і, як я обіцяла, коли їх купувала, що маю своє враження сказати про спиці. Спиці зручні, волосінь, яка їх з'єднує, вона все норовить скластися в ось таку форму, в якій вона є, але це там, де немає, ну, на неї повного навантаження. Я чомусь пропустила цей момент. Я спочатку вив'язала рукави, причому Magic Loop, а передню і задню частинку я все-таки в'язала окремо. Але повернемося до спиць. Що мені в них не подобається відразу, це те, що вони в мене дуже норовлять зігнутися. Ну, це двієчка, вони тоненькі, це зрозуміло. Але я чекала, що вони більш такі будуть стійкіші до згинань, скажімо так. Не знаю, чи потрібно, але часто люди цікавляться виворотною стороною, тому я його вивернула і вам покажу. Оце жакард. Ось тут у мене якісь погріхи є, і я їх витягнула на цю сторону, але нагадую, що він ще випереться і трішечки-трішечки підваляється. Так, ось тут як виглядає моя інтарсія. Ну, я вважаю, що досить таки нічого. От. Ось так виглядає. А тут, як я вже вам казала, тут мене малюю кольорами у всіх, всіх проявах. Тобто, у мене тут є протяжки, у мене тут є вишивання зверху. І, ну, ось такий має вигляд. Але я вважаю, що цей не має нічого страшного. Тут немає таких протяжок, які заважали б, воно ще трішечки підваляється. Ну і ось так виглядає виворітна сторона. А самим светриком я дуже-дуже задоволена. А, не знаю, чи він сподобається настільки дитині, скільки він подобається мені. Ну, але то вже як буде. Дуже сподіваюся, що кудись та носитиме. А я особисто, якщо чесно, дуже хочу собі е, такий самий світерок. От хоч я й не люблю в'язати те саме, але от в даному випадку в мене таке бажання є. Хоча в'язати те саме це несерйозно, і я вже просто думаю, може м, змінити просто собі малюночок на е, щось інше. Так що поки що я в роздумах.
Ну, ось така ситуація, а я знімаю свій оберіг від розпусків. Ну, наскільки я пам'ятаю, їх було всього чотири, але це були невеликі розпуски. І іду прати. Коли в мене будуть фотографії кращі від тих, що я зробила зараз, то я просто тоді зможу а, змінити обкладинку самого відео, виставити вам в спільноті чи в шорцах. Ну, тому що я більше не бачу а, потреби повертатися знову до цього світерочка. Так, робота довга, вагу я вам теж підпишу. Ну, ось так, але вона завершена і я задоволена. Вітаю вас в останньому підключенні цього в'язовлогу. Отож, тиждень минув, я вже вам показала свою готову роботу, вона в пранні, от, а сьогодні я показую вам ще одну готову роботу. Це був процес поза кадром, це був процес вихідного дня, і в'язала я їх не вдома, але все ж таки вони зв'язані. А це ось такі шкарпеточки з подарованої Марійкою пряжею Wool Time. Вив'язала я все-все-все. Як вив'язати ефективно все-все-все? Це шкарпеточки треба в'язати Magic Loop і почати від мисочка. І я брала одну нитку з початку моточка, одну нитку з кінця моточка. Чи задоволена я таким своїм підходом? Взагалі так, я його дуже люблю, але в цьому випадку мене виникли деякі сумніви. Ви бачите другу шкарпеточку і бачите, що вони вийшли геть-геть різними. І я взагалі фанат різних шкарпеток, але ж не, не всі чоловіки фанати таких шкарпеток. І я все ж таки хочу, що я вам хочу сказати, якби я а, поступила розумно, тобто зв'язала одну шкарпеточку, а потім в'язала другу з максимальним використанням ниточок, а, то ви бачите, що я, ну, можна сказати, практично, практично дуже мало ниточки, яка тут зайва. Ось тут буквально біленька краплинка, а тут сіренька, і воно все співпадає. Ну, для того, щоб хоч якось ці шкарпетулечки вигляділи трошки трішки однаковими, я взяла зовсім іншу чорну ниточку, пров'язала нею два рядочка і тут же голочкою закрила. Отож маю такі а, чудові шкарпеточки.
сорок другого сорок третього розміру. От, і, ну, я вважаю, що тут достатній паголинок, тобто моточка волтайма цілком-цілком вистачить. А те, що я, ну, трішки так от їм розпорядилася, то смужечки в мене, звичайно, не співпадають. Ну, але бувають і такі шкарпетульки, і я думаю, що головне, що в них тепло, м'якенько і зв'язані вони теж з натхненням і гарними думками. І хочу вам заодно показати процес, який я трішки ще не завершила. Тут не так багато, бо я вже навіть почала в'язати резиночку. Це процес з такого мериносику, секційного окрасу. От, і я вже, ну, я думала, дивлячись на попереднє таке, я там усвідомлювала, то тут я все ж таки сподівалася, що я взяла однакові моточки, і у мене будуть однакові шкарпеточки. Так от, а, ця шкарпеточка значно сіріша, і тут вимальовуються якісь візерунки, ну, тому що менше оцих е, кольорових крапочок. На цих же шкарпеточках їх м, значно більше і ось таке суцільне ряботиння. Ну, але то вже, напевне, і тут самі крапочки трошки яскравіші. Ну, але може то вже коли дуженько переглядатися, тобто бути їм парою, переробляти я їх не буду, але в них є вже тоді варіанти, хто саме їх буде носити. Але шкарпеточки я все ж таки підв'язую, ну, тому що вони комусь де знадобляться. Те, що йде весна, не страшно. Я сподіваюся, що на цьому наше життя не закінчується і вони ще встигнуть зноситися. А я дякую вам за перегляд. Ось таким був мій тиждень вільної людини. І я вас запрошую до перегляду моїх колежанок. Ви маєте всі посилання в інфобоксі. На все добре, до нових зустрічей!